За ознаками кримінального правопорушення передбачена частина 3 статтю 332. Ці грошові кошти е, ви повинні бути передати Романові для допомоги в перетину державного кордону. Я вірю зрозуміла зрозуміло. Так, виходіть, будь ласка, ставка, будь ласка, записуйте момент передачі конвертів білого кольору. Mm. Так, білого конверті наявні. Аркуш, паперу схожі на грошові кошти. 54, 55, 56, 57, 58. Тобто у нас є 58 аркушів, зовні схожих на купюри номіналом 100 доларів США. Його буде вилучено та поміщено до експертного горських ми викрили місцевих чоловіка і жінку у організації нелегального переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. За 11 тисяч доларів зломисники забезпечили чоловіку призивного віку довідкою про непридатність до військової служби та обіцяли допомогти з виїздом до сусідньої країни через пункт пропуску. Довести злочинну схему до кінця їм не вдалося, адже ми припинили їх протиправну діяльність. Фігурантка була затримана під час отримання чергового траншу коштів у розмірі 5 тисяч доларів США. Ще 700 доларів охлян передав зловмисникам напередодні авансом. Решту грошей він мав сплатити вже в Молдові. Жінці та її спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Правопорушниці вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави більше півтора мільйона гривень. Нині вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу і її спільнику. За скоє підозрюваним загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В рамках кримінального провадження встановлюється повне коло причетних до злочину осіб та кількість громадян, які вже встигли скористатись послугами зловмисників. Слідство триває.